Дивіться, якщо у вас немає запчастин в Німеччині, але вам треба зробити машину, і ви живете недалеко від Вісбадена або Майнца, дивіться, я приїхав в одне місце, і подивіться просто, яка наявність інструменту, який можна орендувати, в них є. Уважно дивіться. Дивіться, перша поличка. Хоп. Вже, дивіться, який асортимент. Продовжуємо далі. Так, я не експерт стосовно того, як це все називається, але подивіться, який варіанти, скільки всього. Мені здається, відкрутити можна, що тільки ви захочете в своїй машині. Абсолютно на будь-який смак. Це все коштує реально, ну, копійки. 15 євро на час коштує, але скоро будуть піднімати ціни, бо тому що це прям дуже така низька ціна насправді. Дивіться, абсолютно різні різні варіації. Чого вам не вистачає, ви все можете взяти, приїхати. Тут от друге, останнє не відкривається. Приїхати, поставити на такий підйомничок, зробити собі автівку і безпосередньо кайфувати від того, що все у вас зроблено, відремонтовано і так далі. Тому рекомендую, кому потрібно самостійно щось зробити. Якщо не хочете самостійно, ребята тут можуть зробити вам і не тільки. А ще, до речі, вони, дивіться, вони дають за відгуки, до речі, ще 5 євро. Можете подивитися. Ось така історія. Hobby Werkstatt am Rhein. Забивайте в Google Maps і можете побачити всю інформацію, номер телефону. Я ще тут на відео.